Місце, де вони знайшли спокій та розуміння. У селі Битків, що на Надвірнянщині, працює шелтер для людей, які були змушені залишити свої домівки через війну. Одразу після відкриття тут оселилися сорок осіб. Наразі проживає вісімнадцять. Про їхні долі, переживання і нові надії у сюжеті Ольги Лаврук.
Треба жити, хоч ми й не молоді, але дивитися вперед в майбутнє.
Пані Ольга вже більше року мешкає на Прикарпатті. Сюди переїхала з Вовчанська, що на Харківщині.
Нам надають і гуманітарну допомогу у вигляді харчових і гігієнічних наборів. І приїздять постійно до нас працівники Карітас Надвірної, волонтери, медики, юристи. Які питання виникають, вони намагаються в усьому нам допомогти. Навчають нас і національних традицій, і національну кухню, намагаються всяко нам допомогти.
Рідний дім жінки, як і оселя її сусіда Віктора, був повністю знищений. Втратили все, окрім одне одного. Війна зблизила їх, і з часом вони стали парою.
Ми сусіди вдвох вискочили і сказали, в такі роки ми залишилися живі вдвох, коли всіх повбивали, будинки попалили. А ми залишилися живі, значить, це так Богу треба, треба тікати тоді вдвох. І ми разом виїхали.
На базі шелтеру також діє центр життєстійкості. Тут регулярно проводять майстер-класи для місцевих жителів. До одного з таких заходів долучилася і бахмутянка Людмила.
Дівчата вчать нас жизнестойкості, стійкості, а ми вчимося у них. Дуже вдячні, що вони приділяють нам багато уваги, розповідають, як боротися зі своїми там недоліками, поганими думками, як переключатися на позитив, як себе підтримувати. І оце такий символ – квітка жизнестійкості.
У центрі життєстійкості працюють також з мешканцями Пасічнянської громади, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Ми маємо дуже багато різноманітних групових занять, а також індивідуальних. В нашому центрі працюють психологи і фахівці соціальної роботи. У нас проводиться робота як групова, таку як ви зараз бачите, так і індивідуальна. Тобто, коли є потреба, коли є запити в людей, приходить і працює психолог індивідуально.
Раніше у цьому приміщенні була лікарня. Початковий ремонт вдалося здійснити завдяки фінансуванню міжнародних донорів. Відкрили простір у дві тисячі двадцять третьому.
В цьому приміщенні почали, почали люди отримувати власне цю допомогу як внутрішньо переміщених осіб. Ми мусили тут зробити кардинальну повністю перебудову, кардинальний ремонт. Ми зробили, ми все переробили, ми зробили каналізацію, ми зробили, підвели воду. Одним словом, зробили світло. Ми, ми все тут переробили для того, щоб людям було комфортно проживати.
Шелтер – це потрібна річ, тому що Немічні люди, люди, які не мають родичів, десь за ними потрібно догляд, тому що вони не можуть задовольнити свої елементарні потреби самостійно. Тому він має бути в кожній громаді, тому що в нас двадцять тисяч населення, ну, проживає сімнадцять з внутрішньо переміщеними особами. Це мега потрібна річ, і держава потрібна, повинна активно сприяти в їхньому розвитку, а не тільки органи місцевого самоврядування.
Наразі у Пасічнянській громаді планують відкрити ще один прихисток для внутрішньо переміщених осіб і переобладнати будинок неподалік на пекарню. Також задумуються над відкриттям реабілітаційного центру для військових, ветеранів та їхніх сімей.